Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо серію наших випусків, присвячену КІК-правилам. Я стисло нагадаю, що КІК – це будь-яке іноземне утворення, яке зареєстровано за межами України, яке знаходиться у власності чи під контролем резидентів України і допомагає вам зберігати ваші активи, допомагає примножувати ваші статки і прибутки. І сьогодні ми з вами проговоримо про те, які санкції можуть бути накладені за порушення цих правил. Більша частина з нас вже своєчасно встигли подати КІК-звітність. Ми з вами вже проговорили, які податки у вас можуть виникати внаслідок подання цієї КІК-звітності, але пропонуємо повернутися до питання, якщо ви не встигли своєчасно прозвітувати про ваші іноземні компанії, чи якщо ви зробили інші помилки вже в ваших документах звітності, які санкції передбачаються нашим законодавством і які шанси, що податкова може спіймати вас за руку. Отже, по КІК-правилам, якщо подивитися на підпункт 120.7, щоб кожен з вас міг звіритися з поточними санкціями, то я б казала, що можна розділити всі ймовірні штрафи на три групи. По-перше, у нас можуть бути помилки, які пов'язані з терміном подання ваших документів. Я нагадую, що два головних документи, які у нас є в рамках цих правил, це повідомлення про КІК і звіт про КІК. А якщо ви не подаєте взагалі повідомлення про КІК, про правила його подання, будь ласка, подивіться на нашому каналі окремий ролик. І якщо ви взагалі не подаєте таке повідомлення, то вас на сьогодні можуть оштрафувати на суму, яка буде становити трошки більше, ніж на сьогодні 900 тисяч гривень. Ці штрафи прив'язані до розміру прожиткового мінімуму, до розміру заробітної плати. Вони у нас підростають кожного року, тому сума цього штрафу, вона теж нестабільна, вона кожного року може бути все вищою. І може бути дискусійне питання, бо багато чого на сьогодні пишуть в інтернеті, що у випадку, коли ви це повідомлення подали, але не своєчасно. Там термін 2 місяці, а ви, наприклад, його подали на 65-й день. Чи будуть за це штрафувати? Ви зобов'язані подавати ці документи, починаючи з 2022 року, а зараз ви про це згадали в 2024-му і виправилися, і подали його зараз. Чи будуть за це штрафувати? На сьогодні такого штрафу в податковому законодавстві не прописано. Давайте, мабуть, поясню логіку.
Єдина санкція, яку містить податковий кодекс, вона звучить не подання повідомлення про КІК у терміни, передбачені для подібного подання. Її можна трактувати як помилка з відсутнім документом, і її можна трактувати як помилка з несвоєчасно поданим документом. Але оскільки речення одне, воно не може бути штрафом за два різні типи помилки. Тому і експертна спільнота, і законодавець, і, що головне, представники контролюючих органів всі свідомо погоджуються, що якщо цей косяк законодавства, що не передбачені за типові помилки дві різних санкції, єдиний текст, який в податковому законодавстві є, трактується як взагалі відсутність документу. Якщо на сьогодні у вас є якийсь старий КІК, створений в 2022 році або створений в 2023 році, щоб ви не наражали себе на ризик отримати штраф 900 тисяч гривень, там трошки більше буде, то подавайте це повідомлення зараз, вам за це нічого не буде. Далі ми вже переходимо до основного документу, який ви от нещодавно вже встигли подати до 1 травня – КІК-звіт. Якщо ви встигли це зробити, у вас не буде основних штрафів. Якщо ви не зробили це до 1 травня, а зробили, наприклад, от там 3 травня, в такому випадку вам нарахують пеню. А ця пеня за прострочення подання КІК-звіту за кожен день буде становити 3028 гривень. Є верхнє обмеження, вам не можуть нарахувати там верхній ліміт трошки більше, ніж, здається, там 151 тисяча гривень. Якщо ви, в принципі, не прострочили подання цього КІК-звіту, а ви або про нього забули, або на нього свідомо забили. І про це дізнається податковий орган, виявить ваш КІК і надішле вам лист щастя з проханням надати пояснення, інакше вам можуть нарахувати штраф вже в 302 тисячі 800 гривень за те, що ви не подаєте обов'язковий документ. Але тут, будь ласка, враховуйте, що якщо ви на сьогодні, наприклад, є IT-спеціалістом і власником персональним естонської компанії, яка у вас існує ще, наприклад, з умовного 2018 року. Ви її відкрили до того, як з'явилися КІК-правила. Ви повинні були до 1 травня прозвітувати і подати, по-перше, звіт за 22 рік, по-друге, звіт за 23 рік. Якщо ви цього не зробили, це означає, що той штраф, який вам прилетить, він буде становити не 302 тисячі 800 гривень, а він буде вдвічі більше.
Бо штраф буде накладатися за кожний неподаний документ і стосовно 2022 року, і стосовно 2023 року. Якщо у вас не одна естонська компанія, якщо у вас є персональна естонська компанія, якщо у вас є торгова грузинська компанія, якщо у вас є кіпрський холдинг. І за кожну з компаній ви не прозвітували ані по 2022 року, ані по 2023 року. Помножаємо все це вже в такому випадку на 3. Тобто у нас буде 3 штрафи за 2022 рік і 3 штрафи за 2023 рік. Тому дуже рекомендую всім тим, хто зараз переглядає ці ролики, хто лише згадав або лише вперше дізнався про КІК-правила, краще подайте ці звіти з простроченням, тоді ви лише ризикуєте пенею і не будете ризикувати тим, що вам донарахують там умовно по 300 тисяч за кожний забутий календарний звітний рік. Тепер, якщо ми маємо справу з заповненим документом під назвою КІК-звіт, в кожному КІК-звіті передбачається необхідність зазначення обов'язкового обсягу інформації. Якщо ми не зазначаємо у КІК-звіті всю ту інформацію, яку від нас вимагає законодавець і контролюючий орган, це помилка. За цю помилку встановлені штрафи. Але це якраз той випадок, коли законодавство не пощастило знайти вдале формулювання для цієї санкції, і імовірний штраф звучить наступним чином. Вам можуть накласти санкцію у вигляді 3% доходу вашого КІКу по операціям, або нарахувати вам 25% скоригованого прибутку КІК, тобто ваша потенційна податкова база. Залежно від того, яка з цих сум буде більшою, але є обмеження верхнього ліміту, вам не можуть нарахувати штраф більше, ніж, відповідно, 3 мільйони і десь там 200 тисяч гривень. В чому тут можуть бути лайфхаки? В багатьох випадках дивимося на формулювання штрафу. Воно прив'язано або к доходам, або к прибутку. Відповідно, якщо у нас є КІК, діяльність якого, наприклад, збиткова, то ми повинні тверезо виходити з того факту, що навіть якщо ми маємо справу з цією помилкою, але діяльністю КІКа протягом року не було, і з його фінансової звітності в нас лізе збиток, від'ємне значення, ну, Є можливість погодитися навіть з тим, що я помилився. Але у податкового органу не буде реальної можливості донарахувати такий тип штрафу, бо нема бази для нарахування цього типу штрафу, оскільки нижнього ліміту нам законодавець не передбачив, там не менше, ніж 3 тисячі гривень, але не більше, ніж 3 мільйони гривень. І на сьогодні, якщо ви заповнювали КІК-звіти, то ви пригадуєте дуже оці одіозні строчки 33 граф, які що передбачають? В кожному КІК-звіті обов'язково повинні заповнюватися дані про операції вашого КІКа з пов'язаними нерезидентами, з низькоподатковими нерезидентами. Це та інформація, яка віднесена до складу обов'язкової, яка повинна бути в КІК-звіті. І оце на сьогодні одне з теж дуже дискусійних питань. Чи ви зобов'язані вносити цю інформацію, чи не зобов'язані. Оскільки ця зона ризику кожним може оцінюватися по-різному, то, наприклад, якщо ви забули показати в цих строчках перелік транзакцій з нерезидентами, по яким ваш КІК, наприклад, не отримує доходи, а несе витрати. Тобто ваша кіпрська компанія, наприклад, оплачує товари низькоподатковому Гонконгу. В такому випадку для кіпрської компанії це буде операція, яка призводить до появи витрат. А санкція у нас або 3% від доходу, або 25% від прибутку. Якщо ваш оцей кіпрський КІК, він потрапить під умову звільнення, ну, наприклад, це бідний КІК, і його результат за рік не перевищує ліміт в 2 мільйони євро. У вас зникає можливість претендувати на наявність цифри в 25% розрахунку скоригованого прибутку. Ви взагалі не розраховуєте скоригований прибутку. Там у вас в КІК-звіті буде 0 стояти. І у вас витратні операції. У вас нема доходу по цій транзакції. Навіть якщо податковий орган захоче спробувати нарахувати вам такий штраф, ви можете, на нашу думку, достатньо успішно відбиватися від таких спроб. А от якщо навпаки, ваша кіпрська компанія буде отримувати доход від якоїсь белізької низькоподаткової структури, така операція, підлягає розкриттю КІК-звіту, і от на таку операцію, на жаль, може бути ризик, що вам зможуть донарахувати оцей штраф.
Ще одна окрема тип санкції, він буде пов'язаний з тим, що у вас може бути необхідність з врахуванням особливостей діяльності вашого КІКу подавати документацію з трансфертного ціноутворення. Це, на жаль, можливо, найбільший тягар наших КІК-правил, бо потребувати буде і багато часу, і високі витрати на залучення додаткових спеціалістів, але тут головне, що буде високий тип імовірної санкції. Якщо ви на вимогу податкового органу не подасте документацію з трансфертного ціноутворення вашого КІКу, вам можуть нараховувати штраф у розмірі 3% доходу або не більше, ніж ті самі 3 мільйони гривень. Цей самий тип штрафу вам можуть нарахувати, якщо ви на запит податкового органу не надасте копії первинних документів. Але у ці типи штрафів вони в більшості випадків можуть бути застосовані лише у випадку, коли конкретно ваш кейс потрапить на податкову перевірку. Можливо, ви з тих щасливчиків, яким пощастить, і ви, в принципі, не привернете до себе уваги податкових органів. В такому випадку ви обійдетеся без ризику таких штрафів. Але якщо, наприклад, згадати те, що поширені популярні питання, які є, в якій формі подавати фінансову звітність, яка є невід'ємним додатком до цих КІК-звітів. Якщо ви на сьогодні разом з КІК-звітом подали фінансову звітність, наприклад, без перекладу, то це окей, нормально, це передбачається положеннями прямими податкового кодексу. В подальшому, якщо податковий орган вже в рамках перевірки запитає від вас надання копій фінансової звітності, можливо, разом зі специфікацією, з контрактом, от на етапі податкових перевірок ви вже будете зобов'язані забезпечити надання цих документів податковому органу з перекладом. І якщо може бути соблазн проігнорувати цей момент, то тоді може бути ризик нарахування того самого штрафу. 3% доходу, але не більше, ніж 3 мільйони гривень. Тому теж, мабуть, погратися з можливістю ігнорувати вимоги податкового органу може бути, щонайменше, дороговато. Бо ви будете що порівнювати? Або ви сплачуєте такий штраф, або ви сплачуєте судові гонорари адвокатів, які можуть допомагати вам спробувати відбитися від штрафів. І інколи витрати на дорогих судових адвокатів можуть бути навіть дорожчими, аніж можливість сплати штрафу.
Тому краще готуйтеся заздалегідь. Якщо ви розумієте, що ви можете знаходитися в зоні ризику, в найбільшій зоні ризику будуть, по-перше, ті, хто вже, наприклад, подавав повідомлення про КІК, але ще не встиг прозвітувати чи забув прозвітувати, ті, в кого іноземні КІКи мають якісь операції з українськими контрагентами, ті, в кого іноземні КІКи мають вже рахунки в українських банках. От до них в першу чергу може бути привернута увага податкових органів, їх можуть перепровіряти в першу чергу. І по ним в першу чергу можуть лізти ризики до нарахування таких штрафів. Перегляньте ще раз всі свої кейси, зважено подумайте, якщо не встигли доподати звітність, що, мабуть, краще це виправити і зекономити достатньо значні суми на кік-штрафах. Бажаємо вам за класикою зважених податкових рішень і будемо раді допомогти з цим, якщо у вас буде в цьому потреба. На все добре!